Так, друзі, всім привіт! Я вам хотів показати гарне а, рі, альтернативне рішення. Ну, дивіться, наприклад, якщо вас часто відключають світло, ну, ви, ну, вам потрібне таке рішення, щоб можна було поставити в будинку, не треба було заправляти та не треба йому міняти масло та не треба його кожен день виносити на вулицю. Ось зарядна станція Асі проф лайн на три, на три і два кіловата і сім кіловат акумулятор, це точно вам підійде. Бачите, зарядна станція важить сорок два кілограма, але в, до неї можна дуже багато чого під'єднати. А, і це коли відключають світло, це саме то. Бачите, тут є навіть ю ес бі-порти. Ось тут є ю ес бі-порти, тут є чотири ю ес бі-порти та один а, прикурювач. І є три розетки на двісті двадцять вольт. Є панель, яка показує напругу, і ще є кнопки, якими можна управляти теж. Бачите, є ось така тут кнопка, якщо вона горить червоним, а якщо станція працює, вона ніяк не горить, якщо її вимкнули. Отак вона працює, всім рекомендую придбати. А до комплекту йде ось такий зарядний кабель, який витримує аж чотири кіловата і все. А якщо немає зовсім багато електрики, то можна, є два варіанти: або заряджати від генератора, або, або зарядити від сонячних батарей. Ну, сонячні батареї коштують дев'ять тисяч гривень, тому краще заряд... тому краще, щоб було світло хоча б чотири, хоча б п'ять, хоча б чотири години в день, тоді ви будете встигати, хоч, щоб було світло е, десь чотири години на день, щоб ви встигали зарядити ось цю круту станцію. Друзі, говорю відразу, ця станція кру-, крутіша, ніж люба EcoFlow.
Тому що, дивіться, по-перше, помітили, що вона железа, а EcoFlow з пластика, її молотком один раз удариш і все. А, а тут навіть якщо чим, ну це метал він ну, набагато прочніше, чим пластик, тому що ну пластик це варіант, ну такий, так, ну, таке собі. А ось із железа станція, ну це я розумію станція. Та ще й працювати може на сто відсотків десь, якщо підключено, як у нас приладів там два подовжувача, де заряджається все, там два акваріума, холодильник, то по то двісті тридцять вісім годин буде працювати, якщо а, буде під'єднано, дивіться, якщо буде під'єднано більш десь три кіловати, то буде працювати, ну, виходить батарея сім кіловат, ну буде три, ну буде працювати довго. Тому всі купляйте цю станцію і а, забудьте, що таке відключення світла.